Akame ga Kill. Старенький тайтл про революцію та повстання проти несправедливої імперії та відновлення справедливості, нашинковичи на слад всіх, хто є прибічниками тиранії. З опису можна подумати, що це доволі проста історія, де всі добрі перемагають всіх поганих дядь та тьоть. Проте чи справді це все так легко було? Що ж, давайте пригадувати, яким був цей тайтл і що в ньому є такого цікавого. А ви, любі друзі, на каналі доктора Ороку Сакі, і ми переходимо до крінж-огляду. А, чуть не забув, підписуйтесь на канал, напишіть коментар та вліпіть лайк. Це буде дуже приємно для мене.
Це фундаментальна річ.
Для початку я вирішив чисто по приколу спитатися в однієї вельми цікавої людини з клану Кайдзоку його ностальгічні враження від тайтлу. Дабр та звукар клану Сашко, запрошую тебе до мікрофону на пару слів.
Колись давним-давно, у далекій-далекій галактиці, у віддаленому куточку інтернету, я випадково натрапив на аніме Akame ga Kill. Назва спокусила мою увагу, і я вирішив дізнатися більше про цей тайтл. Після кількох швидких пошуків я таки знайшов кілька відгуків про цей тайтл і вирішив подивитися його. Захоплений цікавою концепцією, я почав дивитися перші епізоди. Відчуття екстазу і натхнення постійно змішувались під час перегляду, але, ну не знаю. Наприклад, якби я зараз подивився, можливо, не були б вже такі у мене емоції, змішування і так далі. Отже, один з моментів, який особливо зачепив моє маленьке серденько, це були герої, які боролися ось за правду і свободу. Вони відчували оцей великий гнів, бажання змінити світ, нічого, типу, не боялися пожертвувати власним життям. Але закінчивши перегляд Akame ga Kill, я зрозумів, що це прикольне аніме. З одного типу боку, для мене це був захопливий досвід в аніме, тому що до цього я мало аніме бачив, дуже мало. А з іншого боку, як же у мене серце країлося, скільки там було болю, жертвоприношення. Бляха, у мене просто не вистачає слів. І все заради мирного, мирного життя у тому світі. Отже, таким чином, що я можу згадати про свої враження Akame ga Kill? Склалися вони з такого собі емоційного, блядь, дзеркала, яке спершу розбивалося на малесенькі друзки. От, але я дуже вдячний за таку можливість авторам цієї анімешки, авторам оригіналу, ось, що надали таку можливість пережити такий захопливий досвід.
Панове, тут ностальгія олда в око попала. Ех, були часи. Загалом, анімешка дійсно може викликати широкий спектр емоцій у глядача, адже сюжет розповідає про дуже знайому для українців тему, а саме повалення режиму. Тайтл починається з приїзду головного героя Тацумі у столицю імперії з метою заробітку грошей. Загалом типова ситуація, де пацан хоче на easy підняти бабла. Та сталася одна фіговенька ситуація.
Йоманов. Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Його двох корішів, з якими Тацумі пішов заробляти гроші для свого бідного села, прихистила сім'я аристократів, які виявилися типовими героями true crime контенту. Як ви зрозуміли, їх закатували і вбили чисто по приколу. Проте Тацумі не знав про це і його підбирає з вулиці ця ж сімейка. Іронічно, проте саме в цей день, а точніше ніч, навідуються асасини. Не ці! Тацумі спочатку захищає доньку аристократів, вступаючи у швидкий бій з загоном убивць. Проте, дізнавшись правду, ну, точніше, та недоаристократка у всьому зізналася після показу її персонального Тацумі вбиває її та приєднується до асасинів, що називають себе нічним рейдом.
Dungeon.
З часом герой знайомиться із загоном, ходить з ними на завдання, вбиває поплічників диктаторського режиму та корішить з нічним рейдом. У вас виникне питання, а хто така Акаме? Ну, ось вона, та чорнява дівчина з катаною. Вангую, у вас також є питання, чому тайтл назвали в честь неї, а не Тацумі. Тож я дам вам зараз відповідь. Ви готові?
Aye, aye, Captain!
Отже, відповіддю на це питання є... А я їбу чого так. Але вертаємось до сюжетних особливостей. Аніме Акаме га Кіл по факту має дві кінцівки. Причиною цього є створення тайтлу по манзі, яка ще не закінчилась. Схоже, студія White Fox хотіла підзаробити і поспішила поперед батька в пекло. Не дуже хочу спойлерити відмінності в кінці історії для тих, хто не в темі, але зазначу, що анімешка з другої половини почала дещо просідати та йти галопом по історії. Однак це не сильно і мішає, бо колорит деяких персонажів витягує це все. Головними ворогуючими сторонами у тайтлі є повстанці із загону найманих вбивць «Нічний рейд» та імперського елітного загону єгерів, завдання яких знищити цих убивць. У нічному рейді є хоч і цікаві, проте дещо картонні персонажі. В першу чергу я це говорю про Шеле, Надженту та Булата. Перша є типовою скромняшою, друга це місцевий Big Boss, а Булат є щирим послідовником вчень Біллі Герінгтона. Є і більш розкриті персонажі в загоні, аля безтурботна та відважна Леоне чи зухвала та зверхня Майн. Але найбільше в нічному рейді розкрили Тацумі та Акаме, головних героїв тайтлу. Тацумі є ідеалістом з дещо простакуватим характером та наївністю. Місцями це йому шкодить, місцями допомагає. Певною мірою Саме ці якості допомогли йому вступити у нічний рейд. Акаме ж у нас типова емо-дівчина з темним минулим і замкнутим характером, мета якої знищити диктаторський устрій імперії та вбити одну близьку для неї людину. Проте навіть Тацумі і Акаме не можуть привернути стільки уваги до себе, скільки привертає до себе вона, місцева
Богиня.
Так, я не зрозумів, а куди це руки ваші потяглися, а? Ану хутко руки на стіл, шпана! А якщо серйозно, то Есдес як антагоністка є дуже цікавим персонажем. Вона об'єднує в собі непоєднуване. Вона є як і домінантна альфа-жінка, що може тебе на порох стерти, якщо ти є загрозою для імперії, так і дуже ніжна дівчина, яка має за свою ціль знайти кохання всього свого життя. Головна річ, яку поважає Есдес, є сила та вміння боротися задля виживання. Що іронічно, закохалася ця домінатрікс у Тацумі, бо він, за її світоглядом, є дійсно сильною особистістю, яка здатна вижити у жорстокому світі Акаме га Кіл. Також вона дуже цінує та піклується про своїх солдат та підлеглих, проте на цивільних вона дивиться як вовк на овець, адже вони, на її думку, є недостатньо сильними, щоб боротися за своє існування. Одним словом, Есдес – це одна з головних вайфу у тайтлі, особливо для поціновувачів БДСМ. Ваших же вайфу у тайтлі ви можете написати у коментарях під цим відео. Щодо її команди, то вони як Булат чи Шелле, доволі картонні. Єдині, кого я відзначу хоч якоюсь увагою, це вогнеметник Болс, що є добряком за характером, проте виконував жорстокі та криваві накази керівництва імперії, Серія зі своїм ручним псом Сумоном Берсерком та Куроме, сестра Акаме. Проте навіть за слабо прописаними персонажами цікаво спостерігати, адже в екшн-сценах тайтлу є одне ключове правило, що піднімає рівень напруги до шаленого рівня. Усі персонажі у даному аніме є користувачами древніх імперських артефактів Тенгу, що дає їм неймовірну силу. Проте, якщо двоє користувачів артефактів сходяться в дуелі між собою, то один з них має обов'язково померти. Винятків з правил немає. Завдяки цьому правилу увесь екшон відчувається дуже напруженим, адже ти не знаєш, хто переможе, а хто буде годувати собою флору і фауну у складі ґрунту. Як наслідок, кожен з бійців має як викладатися на повну в бою, так і думати своїми мізками, як переграти опонента та його ворожий артефакт, використовуючи сильні сторони свого та слабкості опонента. Також варто відзначити красиві та приголомшливі рухи у битвах. Кожен пірует, Поріз та удар буквально розкриває стиль бою кожного з персонажів, як от швидка та спритна Акаме чи потужна та віртуозна Есдес. І все це підкреслюється шикарним малюнком. Задні фони та деталі в Akame ga Kill є доволі добре промальовані, пейзажі прикольні. Щодо дизайну персонажів, то саме завдяки ньому можна легко і швидко вивчити, що хто є хто. Малюнок у боях є динамічним та таким, що не використовує 3D. Тут маю віддати належне, адже промалювати майже все, не юзаючи 3D-графіку, окрім деяких моментів, є доволі трудомістким завданням. Загалом малюнок дуже якісний, як і музика в тайтлі. Ости в аніме ідеально передають напруженість у боях та натякають на рівень складності бою для опонентів. Вони динамічні, вони стильні, вони естетичні, як і вся стилістика в Akame ga Kill. Окремо відзначу опенінги. Вони, як і ости, розкривають суть нічного рейду з їхнім ідеалізмом та тяжкість їхнього шляху асасинів. Одним словом, опенінги мають своє почесне місце у моєму плейлисті. Як висновок, скажу, що аніме Akame ga Kill є продуктом свого часу, якісно зробленим технічно, з хорошою першою половиною, проте з проблемами в другій частині. Для порівняння можете прочитати мангу, щоб порівняти кінцівки. А з вами був доктор Ороку Сакі. Не забувайте донатити нашому вітчизняному нічному рейду. І всім адіос!